Біля будинку дніпрянина Станіслава скупчилось габаритне сміття. Каже, коли контейнери заповнились вщент, сусіди почали просто складати його поряд. Спершу для вирішення проблеми чоловік звернувся по допомогу на гарячу лінію Дніпровської міської ради, але потім спробував зробити звернення через застосунок «єдніпро».
Приїхала велика машина з кузовом, там, з лафетом, було працівників, мабуть, 5 або 6, тобто, ну, зазвичай їх там двоє-троє, тут була ціла така бригада. Ну і зранку десь, ще поки всі спали, десь о 6, о 7, я просто спостерігав з балкона <laughs> це дійство. Ну, прибрали все, скажімо так, виконали мій запит.
Звернення щодо вивезення сміття та великогабаритних відходів надходять часто та автоматично передаються до міського департаменту екології. Комунальні служби реагують протягом 24 годин.
Бувають моменти часті, бувають моменти нечасті, але дивлячись, який це день. Тобто після вихідних багато, тому що люди там знаходяться вдома, в них багато сміття і тому подібне, вони виносять. Можливо, хтось щось не встиг, можливо, швидко заповнився бак, то люди звертаються.
Наш перевізник працює щоденно за графіком, тому якщо з утром є така заявка, то вже через декілька годин це все виконується.
Подати аварійне звернення в єдніпро можна у декілька кліків. Протягом дня до застосунку надходить понад 100 заяв.
У нас додаток єдніпро, є це головна сторінка, так? Ми тут можемо такі найпопулярніші функції використовувати. Переходимо в розділ сервіси. Тут бачимо, у нас є такий сервіс, як звернення громадян. Тут можна подати як до міської ради звернення, так і аварійне. Сьогодні нас цікавить аварійне, тож кажу саме його. Натискаємо «Додати». Так, дивіться, у нас тут найперше це опис проблеми. Давайте напишемо, що вивіз сміття, до прикладу. Широта, довгота. Тут зручно тим, що от зараз підтягнулася наша адреса. Комунальна служба відразу бачить, куди їм виїхати, прям дуже точно по мапі. За потреби можна додати фото, можна відразу сфотографувати, можна вибрати вже наявне фото, підтверджуємо відправку і все.
Олександр Гладуш, Борис Єфімов, ДніпроTV.